Італійська панакота – це десерт, який є синонімом слова ніжність. Зараз сезон мандарин, тому гріх не спробувати приготувати її саме з ними. Якщо зберегли рецепт, киньте смайлик у коментарі і погнали готувати. Залийте желатин водою, розмішайте і лишіть набухати. Желатину не потрібно давати багато, так як десерт має бути досить ніжним. Беремо жирні тридцяти трьох — тридцяти шести відсотків вершки, пів літри. Додаємо трішки ванільного цукру і цукрову пудру або згущене молоко і акуратно розмішуємо. Чим менше бульбашок, тим ніжніша структура у десерту вийде. Розтопіть набухлий желатин і влийте до вершків. Акуратно розмішайте, розлийте по креманках так, щоб заповнити п'ятдесят-шістдесят відсотків стакану і відправляємо застигати в холодильник. Не менше як на одну-дві години. Застигати він буде повільніше, та як дуже ніжна структура. Знову беремо желатин, заливаємо водою і лишаємо набухати. Опісля беремо очищені мандарини, додаємо цукор, одну ложку на сто грам, розмішали і закидаємо в блендер, де все перебиваємо. Далі проціджуємо через сито чи марлю. Нам потрібен сік, а м'якоть відкидаємо. Розтопіть набухлий желатин і додайте до соку. Швидко розмішайте, щоб желатин не збився в грудочки. Перелийте акуратно поверх вершкового шару. Лишіть все застигати в холодильнику, а перед подачею прикрасьте дольками мандарину і м'ятою. І готово! Всім смачного!